Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як зробити так, щоб після введення даних в комірку Excel для неї встановлювалася межа. Ось для прикладу у нас є таблиця, і якщо я ввожу якісь дані в певну комірку, то одразу ж для потрібного мені діапазону комірок встановлюються межі. Тобто відбувається певна економія часу, адже мені не потрібно після кожного введення даних виділяти потрібний діапазон комірок і вручну встановлювати зовнішню межу для цього діапазону. Є два способи зробити так, щоб Excel автоматично встановлював межу після заповнення комірки. Перший спосіб – це за допомогою умовного форматування, а другий спосіб – це за допомогою V B A. Я покажу вам обидва ці способи, але одразу хочу сказати, що реалізація цієї можливості за допомогою V B A є більш досконалою, але давайте про все по порядку. Перший спосіб – автоматичне додавання межі комірки Excel за допомогою умовного форматування. Виділіть область, в яку будуть вводитись дані. На вкладці «Основне» натисніть «Умовне форматування». Оберіть «Створити правило». У вікні «Нове правило форматування» оберіть «Використовувати формулу для визначення клітинок для форматування». В поле «Форматувати значення для визначення клітинок для форматування» введіть наступну формулу. Знак долара, потім комірка, з якої починається наш діапазон комірок, знак менше більше і відкрити лапки та закрити лапки. Далі натисніть «Форматувати». У вікні «Формат клітинок» перейдіть на вкладку «Межі». Оберіть тип лінії та активуйте параметр «Зовнішній». Натисніть ОК. Тепер, коли ви будете вводити дані в комірки того стовпця, який вказали у формулі, то для них, для цих комірок, автоматично буде встановлюватися межа. Але такий спосіб має недолік, адже вам потрібно самостійно вказувати діапазон таблиці, і межа встановлюватиметься тільки тоді, коли вводяться дані в комірку із зазначеного у формулі стовпця. А це, погодьтесь, ну, не дуже добре. Тому пропоную вам другий спосіб. Автоматичне додавання межі комірки Excel за допомогою V B A – Visual Basic for Applications.
Відкрийте Excel і натисніть комбінацію клавіш Alt F одинадцять, щоб перейти в редактор Visual Basic for Applications. В редакторі V B A у вікні Project Explorer виберіть свій робочий аркуш. Зазвичай він називається аркуш один або Sheet один, або List один, ну або щось подібне. Двічі клацніть на ім'я аркуша, щоб відкрити його код. Або зробіть клік правою кнопкою миші по аркуш один і оберіть «Відкрити код». Тепер нам потрібно в це вікно, у вікно коду аркуша, вставити спеціальний код V B A, який я вже для вас підготував. Цей код знаходиться на моєму сайті в матеріалі «Автоматичне додавання межі в Excel одразу після заповнення комірки». Посилання на цей матеріал буде в описі до даного відео. Все, що вам потрібно, це перейти за даним посиланням і скопіювати код. Отже, скопіювали код і вставили його у вікно коду аркуша. Тепер нам залишається тільки зберегти книгу Excel із підтримкою макросів. Обов'язково зберігаємо в потрібному форматі, тобто вибираємо Excel із підтримкою макросів. Даний код аналізує комірки, які знаходяться над тією, в яку користувач ввів дані. Якщо комірки над нею мають межі, обов'язково нижню межу, то тоді ці межі будуть скопійовані і вниз. Тобто вам потрібно спочатку самостійно проставити межі для потрібного діапазону клітинок, і тільки після цього, коли ви будете вводити дані, ці межі будуть самостійно проставлятися в комірках. Плюс цього методу в тому, що діапазонів ось таких комірок у вас може бути будь-яка кількість на аркуші, на одному аркуші. Просто вам перший раз потрібно встановити цей діапазон і проставити межу для певної кількості комірок. А далі вже V B A самостійно буде аналізувати ваш аркуш, і якщо над активною коміркою, в яку ви ввели дані, є межа, то ця межа буде проставлятися і для цієї комірки.
І комірок таких вниз може бути будь-яка кількість. Я вважаю, що цей спосіб є більш досконалим. Тим більше, що вам не потрібно нічого робити, не потрібно писати ніякий код, адже я його вже написав за вас. Друзі, якщо відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і, будь ласка, напишіть бодай один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!